Алоха, друзі! Усіх вітаю із початком плей-офф Національної баскетбольної асоціації. Перші матчі зіграні і одразу які! ЛЕБРОН Джеймс проти Ніколи Йокіча, Кевін ДЮРАНТ проти Ентоні Едвардса, як виглядатиме Джоель Ембід і багато всього іншого, тому не затягуючи, смачного всім і вриваємось! Одне із найцікавіших протистоянь на заході у першому раунді Міннесота Тімберволвс приймають Фінікс Санс. І так, Міннесота — це, звісно, дуже габаритна команда. Ось якраз Руді Гобер це на старті одразу показує чудовим данком. У нього сьогодні смачний дабл-дабл. Міннесота — це на додачу найкращий захист у лізі, який нічого майже не може сьогодні на старті зробити проти Кевіна ДЮРАНТА. Але, тим не менш, рахунок плюс-мінус рівний. Наз Рід з лави запасних у Міннесоти дає дванадцять очок, а от з іншої сторони Букер класно справляється із Гобером, проте його якраз чудовий захист Міннесоти сьогодні спиняє. У Букера всього лише вісімнадцять очок на слабкому відсотку. Далі вовки продовжують давити своїм захистом, своїми габаритами. Ось чергове підбирання від Карла Ентоні Таунса п'ятдесят два двадцять вісім. Сьогодні перевага на щиті на користь вовків. І вони вже попереду на двозначній перевазі, але Кевін ДЮРАНТ каже: ні, чуваки, ви так швидко не розганяйтесь. З середньої дистанції влучає через Гобера, далі через Карла Ентоні Таунса, з дальньої дистанції також кидочок заходить. У Кей Ді тридцять одне очко, сім підбирань, скорочує до мінус чотирьох відставання своєї команди, але у відповідь у третій чверті як же розійшовся людина Мураха. Ентоні Едвардс набирає вісімнадцять очок тільки за самий лиш третій відрізок, і ще трьошка в обличчя Кевіну ДЮРАНТУ також заходить. На плюс шістнадцять вже вовки попереду. І Едвардс на додачу ще насипає трошки трештока прям в обличчя ДЮРАНТУ. Там прикольна реакція від Кей Ді, він просто посміхається у відповідь. Він, звісно, був мільйон разів вже в такій ситуації, причому з обох сторон, а Ентоні Едвардс продовжує насипати ДЮРАНТУ в обличчя триочкові. Він в цілому сьогодні приносить тридцять три очки, дев'ять підбирань, шість асистів, п'ятдесят вісім відсотків з гри він сьогодні влучає. Наз Рід чудово допомагає з лави запасних. Там ще також треба відмітити Нікела Олександра Уокера, який сьогодні допомагає вісімнадцятьма поінтами з лавки. Тому як би ДЮРАНТ не намагався, а допомоги від партнерів він сьогодні не знайшов. один нуль рахунок в серії на користь Міннесоти. І тепер подивимось, чим у другій грі відповість Фінікс проти ось цих монстрів.
Тепер давайте на пару слів на прес-конференцію, де Ентоні Едвардс та Кевін ДЮРАНТ діляться враженнями про той самий епізод. Ну, я думаю, ви знаєте, що Кевін ДЮРАНТ – це мій взагалі улюблений гравець, тому це було одне із найкращих відчуттів в моєму житті. Ну, це баскетбол. Так, це плей-офф, але це баскетбол. Ти розігріваєшся, влучаєш, влучаєш складні кидки, у тебе хороше самопочуття, тому те, як ми маємо на це відповісти, тепер на мені.
You know, it keep coming back and whatever comes look or, or whoever's.
Східна розборка. Перший матч між Нью-Йорком та Філадельфією. Джейлен Брансон. Ух, подивіться на нього, просто наречений. З іншої сторони, у Філадельфії Ембід був під питанням участі, але все-таки на перший матч йому дозволили вийти, і не дарма. Подивіться, які циркові кидочки він влучає на перших секундах. Хартенштайн нічого не може проти нього зробити. Далі головний претендент на найбільш прогресуючого гравця цього сезону, Тайріз Максі, йому також допомагає, влучає трьошку там метрів з восьми з половиною. Пізніше Ембід знову бурить собі шлях у фарбу, плюс десять, Філадельфія попереду. З іншої сторони, лава запасних Нью-Йорка просто нещадно сьогодні грає. Так, Богданович ось був на ваших екранах. У нього тринадцять поінтів. Далі Джейлен Брансон. Він якраз не найкращий свій баскетбол сьогодні показує. Та тим не менш п'ять очок переваги у Нью-Йорка. Далі Ембід у відповідь. Ого! Який данк! Сам собі навісив від щита, але що далі? Відчуваєте, як піднімається вологість? Це сльози вболівальників Філадельфії, бо скільки можна, що не плей-офф, то травма у Джоеля. Це був його перший данк після травми, і знову його тривожить травмоване коліно. Ні. Таким чином, при дефіциті мінус п'ять Джоель залишає майданчик, а лава запасних Нью-Йорка продовжує знищувати. Майлз Макбрайд за другу чверть переграв Філадельфію, уявіть собі. У нього тринадцять поінтів за другий відрізок, а у Філадельфії дванадцять. Щоправда, у третій чверті, попри біль, попри ушкодження, повертається на майданчик Джоель Ембід. Це, звісно, відкриває майданчик для Тайріза Максі, який набирає сьогодні тридцять три очки. Джоель Ембід дає сьогодні двадцять дев'ять, вісім підбирань, шість асистів. І ось таку прекрасну передачку на Келі Убре, і Філадельфія попереду вже у третій чверті. Тільки своєю однією присутністю Джоел повністю міняє хід поєдинку, але знову не дає спокою захисту Філадельфії лава запасних Нью-Йорка. Майлз Макбрайд двадцять одне очко, п'ять із семи триочкових. Йому допомагає Брансон, який майже все змазав, але все одно двадцять два очки набирає, сім підбирань, сім асистів. Максі каже, я не буду з цим миритись, коротше до мінус трьох. Але знову ж таки, по-перше, Нью-Йорк ледь не повністю забирає сьогодні щит, п'ятдесят п'ять тридцять три перевага за підбираннями. А по-друге, у четвертій чверті просто знищує Джош Харт, який в результаті набирає двадцять два очки, тринадцять підбирань. Нью-Йорк забирає перший матч, ну і подивимось на здоров'я Ембіда перед грою номер два.
Бандо, нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків ви знайдете джерсі Джа Моранта, цікаві книжки про баскетбол та баскетбольний м'яч. Щоб задонатити, скануй ку ар-код, а за подробицями пірнай у допис під це відео. Клівленд проти Орландо. Команди дещо схожі і сповідують жорсткий фізичний стиль у захисті. Але якщо минулого року Кевлерс були не готові до рівня боротьби у плей-офф, то сьогодні вночі, здавалось, робота над помилками виконана. Донован Мітчелл, складнюча трьошка із відхиленням. З метрів восьми з половиною заходить далі. Знову Донован, який прохід! Ого! Яка передача на тоненького на Алена! Мітчелл нарешті все краще і краще виглядає після травми, майже набрав оптимальну форму і ще один данк у швидкому відриві плюс дванадцять робить для своєї команди на початку зустрічі. Далі Еван Моблі дуже круто використовує свою перевагу у зрості, шикарно сьогодні зіграв у захисті, у нього шістнадцять очок, одинадцять підбирань. З іншої сторони, Орландо майже все сьогодні промазали, навіть хороші якісні кидочки, навіть штрафні одинадцять штук. Тому як би не намагався Пауло Банкеро, Меджик всього лише п'ятнадцять поінтів набирають за другу чверть, горять на двозначній перевазі. Джеред Аллен з передачі Гарланда гатить згори. Скажений данк від мікрофона, у нього шістнадцять очок, вісімнадцять підбирань, у відповідь Джейлен Сакс не менш крутим данком відповідає. Пауло Банкеро у своєму першому плей-офф у житті дає двадцять чотири очки, сім підбирань, але аж на дев'яти втратах, тим не менш до мінус чотирьох скорочують рахунок, але Донован Мітчелл, його ще треба якось зупинити. А він, на жаль, чи на щастя, сьогодні абсолютно неспинний, набирає тридцятку із хорошим відсотком. Каріс Лаверт допомагає, і знову плюс чотирнадцять Кевлерс попереду. Тому знову Банкеро і компанія вмикаються у четвертій чверті. Франц Вагнер дає сьогодні вісімнадцять очок. Мо Вагнер дає десятку, плюс п'ять підбирань з лави запасних. І знову перевага менше десяти, але Донован Мітчелл не дає розігнатись команді з Орландо. Йому також допомагає Даріус Гарланд, у якого чотирнадцять плюс вісім асистів. один нуль рахунок в серії таким чином на користь Кевелірс. Орландо ж трішечки спробували на смак плей-офф. Наскільки тут сильно відрізняється рівень фізичної боротьби, ну і подивимось, чим вони зможуть відповісти у матчі під номером два. Повтор минулорічного фіналу Заходу. Денвер проти Лос-Анджелес Лейкерс. Але для початку трішечки відволічемось. Я думав, що в той день я виглядаю дуже добре, адже я надів костюм у стилі бізнес. Такий, як зараз на тобі? Так. І що сталося? Вони сказали, що я схожий на Грю. Чому це тебе бентежить? Мене не бентежить. То чому ти це згадав? Бо вони не дають мені спокою. Вони?
Слухайте, я не ваш бос. Ось така реклама була напередодні матчу. Ну і подивіться, в якому одязі, в якому вбранні сьогодні Нікола ЙОКІЧ, прям один в один Грю персонаж із мультика. Ну а ми з вами на майданчик. Лейкерс програли останні вісім матчів проти Денвер Наггетс. Джамал Мюррей, подивіться, як одразу вривається з гори. Джамал Мюррей в регулярці і в плей-офф — це просто дві різні людини. Ентоні Девіс йому відповідає. Ще більше відповідає ось цей дідуган, якого ніхто не може спинити вже двадцять один рік у лізі, плюс десять попереду Лейкерс, але Денвер потихеньку, потрошки все-таки скорочують відставання. Арон Гордон, класний данк, далі Нікола ЙОКІЧ відпрацьовує на чужому щиті, зрівнює рахунок. Тому подивіться, що робить Леброн Джеймс на останніх секундах першої половини. Бем! Майже із сиреною лупить триочковий на лідерство. Леброн у першій половині дає дев'ятнадцять очок. Дарвін Хем його і Девіса юзає просто по повній програмі. Брон сьогодні відіграє сорок одну хвилину, Девіс сорок п'ять. Далі у третій чверті Денвер кидає double team на Леброна, але в цій атаці це мало допомагає. У Джеймса сьогодні двадцять сім очок, але допомагає в цілому, адже у Леброна сьогодні сім втрат, і далі в другій половині щось сталося із ментальністю гравців Лос-Анджелеса. Лейкерс просто були знищені у транзиціях, на щиті, мали на вісім втрат більше. І як бачите, Кентавіус вже робить майже двозначною перевагу Денвера у третій чверті, далі у четвертій Джамал. У, який розворот проти Остіна Рівза! У Мюррея сьогодні двадцять два очки, десять асистів. У відповідь Девіс намагається тримати Лейкерс. У нього тридцять два очки, чотирнадцять підбирань, чотири блокшоти. Але от з іншої сторони спинити двійника Грю Ніколу Йокіча так ніхто і не спромігся. ЙОКІЧ набирає сьогодні тридцять два очки, дванадцять підбирань, сім асистів. У Майкла Портера Джуніора дев'ятнадцять, Арон Гордон допомагає дабл-даблом. Таким чином один нуль на користь Денвера. І з одного боку Леброн рідко програє два матчі поспіль у серії, а з іншого боку це Денвер. Бандо, більш детальну статистику та ще багато різних цікавинок ви знайдете у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а на цьому, друзі, дякую всім, хто підтримує канал матеріально. Дякую за ваші триочкові ендвани, штрафні леяпи і базери. Усіх охочих доєднатись посилання очікує в дописі під цим відео. Ну і на цьому всім па-па!